Що таке добро малята? Хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові, хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий, окуляри навіть носять, пиріжків багато їсть, але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить дітвора? Просто нагодувати песика і кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною. Іграшкою з другом поділитись і старенькі місцем поступитись. Підбадьорить когось добрими словами, допомагати втомлені мамі. Від тепла й доброти сяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, Немов сонця промінців ясних. Будьте добрими.